Здоровенькі були! Я Мелашка, і сьогодні я хочу розказати тобі про гру Under the Waves. Це інді-гра, яка вийшла в серпні 2023 року, і в основному вона отримала позитивні відгуки на платформі Steam. На жаль, на момент запису відео немає української локалізації, ані офіційної, ані аматорської, але, можливо, з часом це виправлять. Основна історія обертається навколо Стена, професійного водолаза, який працює на компанію Unitrange, і його особистих проблем, які змусили його втекти на глибину. Чим довше він під водою в суцільній самотності, тим більше проявляються наслідки травматичної події, і з часом його емоційне пригнічення посилюється, що також впливає і на гравця. В грі також порушується проблема кліматичного вандалізму та жадібності великих корпорацій. Другорядний сюжет, який нам відкривається, зосереджений на експлуатації природних ресурсів океану самої компанії Unitrange. Тому в Under the Waves є два травматичні наративи. Перший – особиста проблема Стена і те, як він тікає від своїх проблем. Та друга – це забруднення океану нафтопродуктами Unitrange, які намагаються взяти все і при цьому вийти сухими з води. В подальшому це призводить до масштабної трагедії, що теж впливає як на світ навколо Стена, так і на самого гравця. Гра викликала у мене сумбурні емоції. Я вражена, але в той же час я розчарована. На початку гра здалась мені ну дуже нудною через повільний темп і невелику кількість інформації. Можливо, це специфіка жанру, але мені таке не зайшло. Також тут досить такі одноманітні завдання – піти туди, перевірити там. Але часом гра не пропонує нам підказки, тому я досить довго сиділа на одному рівні, не знаючи, що ця гра від мене хоче. Ще тут є крафт, але, на мою думку, він не потрібний, оскільки майже не пов'язаний з основним сюжетом. Гра лише двічі скаже тобі змайструвати щось. Це більше схоже на штучне розтягування часу, оскільки для поліпшення місяця або обладнання для Стена потрібно витрачати багато часу на збір ресурсів, а враховуючи, що пересування в грі дуже повільне, це нудне заняття. Також під час проходження сюжету з нами час від часу буде спілкуватися Тім, керівник Стена, та інколи можна буде зателефонувати Ебі, це дружина Стена. Але якщо ти погано знаєш англійську мову, це може бути проблемою, бо вони говорять досить таки швидко. І ще один нюанс: ти ніяк не можеш повпливати на діалог, навіть коли дуже хочеться. А що стосується кат-сцен, їх пропустити неможливо, і це досить таки тупо, бо гра інколи крашиться, і треба продовжувати із останнього збереження. А якщо це збереження було до кат-сцени, це дарма витрачені хвилини. Цю гру я проходила двічі, і перший раз я не була зацікавлена у дослідженні океану, нишпорити затопленими кораблями чи літаками, або збирати колекційні предмети. Мене цікавив саме сюжет, але при повторному проходженні я поставила собі за мету отримати всі досягнення в Стімі. І можу сказати, що що є ці поліпшення для місяця, що їх немає, швидше від цього гра не стала.
Але попри ці недоліки, гра змусила мене розчулитись і навіть замислитись над деякими проблемами. Хоча на початку я розглядала можливість повернути гру, але не жалкую, що продовжила грати. Мені сподобалося, що тут є два варіанти завершення, і я не можу сказати, що є хороша кінцівка або погана. Погана, вона в певній мірі теж хороша, просто вона особлива. Ну і відповідно мене зачепила ідея отримати всі досягнення в Стімі задля значка ідеальної гри. Керування в цій грі, як на мене, зроблено трохи криво. Особливо це кидається в око під час подорожі на батискафі місяць. Це окремі вирвані нервові клітини з коренем. І якщо вірити негативним відгукам у Steam, ця проблема торкнулася не тільки мене. Порившись трошечки глибше, я зрозуміла, що ця гра розрахована більше на контролер, а не на щасливих власників клавіатури та миші. В принципі, на відкритому просторі місяцем керувати ще більш-менш якось можна. Але коли починається завдання у вузьких тунелях, дай Боже вам сил. В грі заявлено, що це відкритий світ, і нам дають можливість дослідити дно океану, понишпорити затопленими кораблями, літаками тощо. Проте фактично немає реальної причини для такого дослідження. Всі коментарі Стена, вони якісь однотипні і нецікаві. До речі, Стен постійно щось собі бубнить під ніс. Інколи це веселить, а інколи навпаки дратує. Тож все дослідження світу впирається для пошуку рецептів для крафта або збору колекційних предметів для досягнень у Steam. Немає якихось пояснень щодо сюжету. Розмір локації, як на мене, малий, хоча, враховуючи швидкість пересування в грі, я рада, що він малий. І сам сюжет лінійний, що означає, що після фінальної місії йдуть титри і повернутися для продовження дослідження океану вже не вдасться. Графіка в грі доволі непогана. Звісно, є нюанси, як, наприклад, синхронізація з губами Стена, коли він говорить, або спроба оживити його міміку. Це виглядає досить таки комічно, але в основному візуал просто шикарний. Небагато ігор можуть так гарно зобразити підводну флору, фауну і воду. Враховуючи перелік як позитивних, так і негативних моментів, я все ж таки не можу 100% рекомендувати цю гру. Так, вона варта уваги для любителів такого жанру. Особисто мені сподобався сюжет, хоча вже і під кінець. Для мене це гра під настрій, вона доволі таки сумна. Можливо, у мене виникли проблеми з цією грою саме через те, що я була неуважною, або, можливо, мені просто не зайшов такий жанр. Але звернути на неї увагу все ж таки варто. На щастя, в Steam є програма підтримки. Якщо гра не сподобалась, її можна повернути протягом 14 днів.
Тож моя оцінка – це 7 із 10. Великий жирний мінус іде саме на керування місяцем. Це просто пекло. Ще один мінус за відчуття нудьги. За ті гроші, які пропонувала ця гра, це реально так не має бути. І останній мінус забирає собі крафтинг. В цій грі воно не потрібно. Це не виживалка. Якщо гра хотіла, щоб ми щось поліпшили, це можна було показати якось інакше. На цьому в мене все. Дякую за увагу, став вподобайку, підписуйся на канал, можеш залишити коментар. Мені буде приємно. До нових зустрічей! Муа!
Oh, the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her. All hands to the side, harpooned and fought her. When she dived down low, huh! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tongue is done, we'll take our leave and go. No line was cut, no whale was free. The captain's mind was not of greed, and he belonged to the whaleman's creed. She took that ship in tow. Huh! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tongue is done, we'll take our leave and go.